Коли війна триває і відчайдушні часи потребують відповідних заходів безпеки, щонайменше, що ми можемо зробити, розуміти мінімум, який вимагається від нас, як від громадян України. Тож почнемо з простого – воєнний стан. Воєнний стан вводять у разі збройної агресії, загрози нападу або небезпеки державній незалежності. Термін дії воєнного стану визначає президент країни. Таким чином, для цивільного населення з'являються деякі обмеження, наприклад, комендантська година, під час якої забороненим є перебування на вулицях та в інших громадських місцях, а також рух транспортних засобів. Пам'ятайте, що під час комендантської години рекомендується дотримуватись правил світломаскування. Це означає, що треба зашторювати вікна, вимикати світло, прибирати з підвіконь усі лампи, в тому числі фотолампи для догляду за рослинами. Воєнний стан зобов'язує цивільне населення уникати фото- та відеозйомки військових, військової техніки та блокпостів. Також не слід надавати перевагу одягу стилю мілітарі або іграм із іграшковою зброєю, особливо, якщо мається на увазі наставляння її на людей, для переконання в тому, що вас не сплутають з військовими. Окупація. Під час окупації країна або її частина захоплена збройними силами іншої країни. При цьому територія держави перебуває під контролем іншої країни, а її представники прагнуть нелегітимно утвердитися як офіційна влада. В умовах окупації потрібно бути готовим до потенційних загроз чи провокацій. Ось перелік порад, які допоможуть організувати собі відносну безпеку. Дізнайтесь, хто надаватиме першу допомогу в умовах окупації – лікарня, швидка допомога, служба порятунку тощо. Уникайте місць, які можуть бути заміновані. Наприклад, покинуті чи зруйновані будівлі, військові укріплення, ка пе пе, мости. Особливо небезпечними є лісосмуги та ліси, якщо в цих районах велись активні бойові дії чи здійснювались обстріли касетними боєприпасами. Уникайте самостійних переміщень незнайомими місцями та місцями, де велись бойові дії. Якщо члени вашої сім'ї розлучені і не мають зв'язку один з одним під час збройного конфлікту, повідомте про це на гарячу лінію Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій або у Червоний Хрест, які допомагають людям знайти інформацію та воз'єднати сім'ї. Пам'ятайте, на окупованій території люди не залишаються одні.
Тепер, коли ви узагальнили своє розуміння про воєнний стан, можна переходити на наступні рівні і детальніше дізнаватися про правила безпеки в надзвичайних ситуаціях. Бажаємо успіхів!